Друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений Funko та розвитку культури Funko у нашій країні. Сьогодні у нас є привід побачитися з вами знову. Давно у нас цього не було, на жаль. Ну, от привід з'явився, він, по суті, справи мав з'явитися ще десь тиждень тому, але сталося так, що mystery box, який ми сьогодні з вами будемо розпаковувати та оглядати, приїхав до мене тільки зараз. Хоча, по факту, це мало відбутися накануні Гелловіну. Ну, все одно він приїхав, і все одно ми його маємо розпакувати та оглянути, тож ми зробимо це сьогодні. Перед тим, як ми це зробимо, я традиційно хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мене, хто дивиться мої відео, слідкує за каналом, ставить вподобайки, пише коментарі. Ви найкращі, друзі. Ну і окрема подяка <laughs> тим, хто іноді, скажімо так, донатить на підтримку розвитку каналу. Мені теж це дуже приємно. Тож, вступними словами, я думаю, все. Ще раз всім подякував, всіх обняв, припідняв. І давайте переходити безпосередньо до самого відосу. Погнали! Mystery Box вже у мене на руках. До речі, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, вже бачив його. Я його нещодавно тізернув у себе в телеграмі. До речі, якщо ви до цього часу не підписалися, раджу це зробити. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Так от, mystery box вже в мене на руках, я його тізерів нещодавно, і зараз ми його з вами розпакуємо та оглянемо. Як завжди, традиційна невеличка предісторія. <laughs> Придбаний він був тематичний, тобто цей mystery box був присвячений Гелловіну, продавалися вони там більше, ну скажімо так, десь більше, ніж за тиждень до Гелловіну. Це мене і спокусило, хоча було декілька інших пропозицій, але я знав, що вони точно не встигнуть доїхати, а з цим був шанс. Ну, сталося так, що наша митниця трошки його підтримала у себе. Ну, то не здивувало мене, тому такі ситуації бувають, але все одно він до мене доїхав. По вартості сто плюс. Ну, ми звикли до того, що краще не брати дешеві mystery бокси, тому що у дев'яноста дев'яти відсотках випадків це повне розчарування. <laughs> Тож я вирішив все ж таки взяти такий не самий дешевий, ну і недорогий, тобто, ну, назвемо середній сто плюс, але там плюс не супер великий, ну, тим не менш плюс. Гарний, скажімо так, плюсик. Що заявлено? Заявлено Тематичні, я так розумію, фігурки присвячені Геловіну, може бути все, що завгодно, в тому числі і Фредді, до речі. <laughs> Да, є, було там деяк-, декілька позицій щодо Фредді. Думаю, всі, хто, скажімо так, в курсі переліку фігурок, які випускає Funko, що вони мають тематичні фігурки Фредді, присвячені в тому числі і святу Геловіну, і там було декілька з них. Ну, ми будемо сподіватися, що вони не в цьому боксі. <laughs> Ну, а також там різноманітні фігурки. Ну, я так розумію, що більшість з них має бути присвячена саме Геловіну. Не все понятно, але, ну, я думаю, Funko не набереться на таку кількість боксів, як була заявлена різноманітна стільки кількість фігурок, присвячених Геловіну, але все одно. Фільми, Фредіки, там, ну, у-, усілякі, скажімо так, е, я так розумію, символи Геловіну, тобто там більшість, коротше, фігурок, які мають, м, верніше, можуть попастися у, у цьому боксі, вони мають присвячені бути Хеллоуіну. Тож, е, зараз будемо дивитися. В принципі, що ще про нього розказати? Розказати про нього, я думаю, більше нічого. Е, від двох до чотирьох фігурок по вазі. Та я не знаю по вазі. Та, ну, по об'єму, мені здається, що тут три-чотири штуки. По вазі я не можу сказати. Це залежить від того, в що фігурки у, у, упаковані. Якщо вони, ну, я сумніваюся, що тут, ну, хоча фіг знає. По вазі я не можу сказати. Ну, е, попшилд я точно не відчуваю. Ну, хоча фіг знає. Та ні, попшилд він відразу відчувався, що така була, скажімо, е, вага відчутна. Так, я не відчуваю, що тут є щось таке важке. Тож, напевно, все ж таки без попшилду, але все одно будемо зараз дивитися. Так, ну що, традиційно я зараз е, відкрию. Так, що тут коробка в коробці. Ну, коробка доволі таки велика, тож я допускаю, що може бути коробка в коробці. Так, я відверну від себе і буду традиційно діставати по одній фігурці. Так, зараз помацаємо, що тут. Так, пакувальний папір. Доволі таки багато. Так, ні, тут нема іншої коробки, але тут є фігурки, замотані у папирку. Так, зараз я спробую встановити, скільки їх тут. Так, раз, два. Тут три фігурки. Три фігурки, ну, наче всі стандартного розміру. Так, три фігурки замотані в, в, в папер, ой, в папер, в пупирку. У, так, наче у протекторах. Всі наче у протекторах. Одна, по-моєму, фігурка у протекторі по типу Funko, такий хард, звичайний, не Pop Shield. А дві фігурки, по-моєму, в звичайних протекторах. Ну, пропоную розпочати саме з них. Ну що, готові? Давайте. Раз, два, три. Опа! Так, що це в нас? А, ну я бачу, що це в нас. Фігурка класно замотана в пупирку. Так, зараз я спробую обережно її відкрити. Так. Я думаю, що ви зрозуміли, що це. Шкода, що це не чейз-версія. Але все одно фігурка доволі таки прикольна і популярна. В принципі, тематика Гелловіна, вона в певній мірі пов'язана, тому що, ну, зараз зрозумієте чому. Так, я спробую зараз її обережно так, е, розмотати. Якісно запакували, і це, в принципі, дуже добре. Так, пупирка не потрібна. І це в нас Патрік Бейтмен. Да, ну, звичайний такий е, фуфлижненький <laughs> протектор від Екотек, але все одно фігурка у протекторі, і це не може не радувати. Так, ну по стану, по стану тут, ладно, зараз давайте обережно вийму. Я думаю, якщо в протекторі, то тут все має бути гуд, тим більше, що все запаковано було дуже гарно. Да, ніяких я таких явних недоліків не бачу. Фігурка в дуже класному стані. Е, мені завжди подобалось, як роблять це криваве віконце. <laughs> Ну, це не тільки в цій фігурці, є декілька ще фігурок з таким оформленням, але у цій фігурці воно зроблено також дуже класно. Е, прикольна фігурка, доволі таки популярна. Я ж кажу ще раз, шкода, що не чиясь версія. Було б взагалі круто. Ну, ця теж класна, популярна. Так. Ну що, давайте друга фігурка в софт-протекторі, тільки не Фредді. Так, ну що, готові? Давайте. Раз, два, три. Так, що це? Блін, тут теж все так щільно запаковано. А, ну, продавець постарався. Ну, це, в принципі, і гарно. Блін, тут скотчу дуже багато. Так. Зараз я спробую обережно. Я поки, ну, я так приблизно зрозумів, що, ну, давайте вже розпакую і подивимось більш детально, скажімо так. Фу-фу-фу-фу.
Так. Це в нас Ганнібал Лектор. Так. Silence of the Lamb. Це, ну, це взагалі легендарний фільм, трилер, фільм жахів, не знаю, як його характеризувати, напевно, більше як трилер психологічний. Не буду спойлерити про що, може хтось не дивився. Цього чувачка, до речі, виконав Ентоні Хопкінс, геніальніший актор. Вже у возрасті, але все одно, ну, я вважаю його дуже талановитим, класним актором. І це його, напевно, роль ця його є його в певній мірі візитівкою. Перший фільм дуже класний, мені подобається, там декілька частин, але цей, напевно, один з найкращих. Класна фігурка, теж, до речі, вона двадцять другий рік. Ну, обидві фігурки не ексклюзиви, але все одно, ну, я вважаю, що доволі таки непогані. І, в принципі, зараз вони вже, ну, скажімо так, не дуже часті гості на поличках магазинів. Тож, в принципі, я можу сказати, що фігурка також вдала, як на мене. Клас. Не знаю, може, може допускаю, що вона вже волтить, але стверджувати цього на сто відсотків не можу. Не буду верніше. Так, ну і що, у нас лишилася фігурка у звичайному хард-протекторі. Так. Що там може бути? Допускаємо. Припускаємо, допускаємо. Ну, не знаю. Давайте. Не будемо гадати, не будемо тягнути, а просто подивимось. Ну що, готові? Раз, два, три. Тільки не Фредді! Так. Ну, це не Фредді, це радує. Фігурка, ой, фігурка, коробка вже пуста. Так, це не Фредді. Я бачу, що це крізь пупирку. І я думаю, що ви теж побачили, що це. Зараз я вам покажу поближче. Так. Це фігурка не по фільму, а це фігурка по грі. По дуже крутій серії ігор Resident Evil. Да, фігурка дуже класна. Джил, Джил Валентайн — це перша частина гри. Дуже класна. Я, до речі, маю таку фігурку у колекції своїй. Я дуже люблю цю серію ігор і тому майже всю серію фігурок маю в колекції. Ну, я маю на увазі стандартний розмір. Там ще декілька фігурок є нестандартного розміру, але, скажімо так, поки я до них не добрався. Це персонаж, головний персонаж першої частини гри, наскільки я пам'ятаю. Дуже прикольна фігурка. Який тут у нас шістнадцятий рік. Ну, тут точно Vaulted, я навіть е, без сумніву можу сказати. Фігурка доволі таки дорога і рідкісна на сьогоднішній день. Зараз подивимось стан. Ну, стан, як на мене, Ну, доволі таки класно, нічого я тут не, не бачу взагалі якихось проблем. По вартості можу сказати, тому що, скажімо так, у мене періодично питають за фігурки цієї серії. Ну тут е, середня вартість, ну, більше ста йде цієї фігурки. Це я можу з впевненістю сказати. Вона там коливається, все залежить знов-таки від стану. Фігурка класна, прикольна і популярна серед колекціонерів, е, але ж просто теж, наскільки я пам'ятаю, вже доволі таки складно її знайти у гарному стані. Ну, в даному випадку нам, я можу сказати, що повезло. В принципі, я е, задоволений. Я ж знов-таки кажу, що і казав раніше, що я не фанат, скажімо так, жахастиків і всього того, що пов'язано з жаховими, але Mystery Box тематичний, і я просто не міг пройти повз нього. Я задоволений, тож, в принципі, фігурки доволі таки прикольні і популярні, і я дуже радий, <laughs> що не попалось ніяких тематичних фредиків. Ну, не будемо так, щоб не зглазити, щоб, не дай Бог, наступного разу не попалося. Ладно, це таке. Я думаю, на цьому слід закінчувати. Що з цього приводу думаєте ви, з приводу цих фігурок, що нам трапилося цього разу? О, я чекаю на вас у коментарях. Ну, а у мене на цьому все. Як завжди, всіх обняв, <laughs> припідняв. Любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.